Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Як ви знаєте, всередині нашого б'юті-клубу часто проводиться розіграш призів і різні акції для своїх, тобто для віп-клієнтів і партнерів бренду Оріфлейм. Розіграш призів проводить як е, сам бренд, так і конкретні гілки директорів. Сьогодні я хочу показати вам свій приз. Надіслала мені його директор Оріфлейм пані Аліса Кондратенко. Щоб ви розуміли, це дійсно приз. Я просто прийшла на нову пошту і безкоштовно отримала цю посилку. Треба сказати, що в гілці, до якої я належу, і яку очолює пані Наталя Чернявська, розіграш призів проводиться доволі часто. Розігруються аромати, прикраси фірми Норхен і навіть продукти лінійки New Age. Особисто я вже встигла виграти зволожуючу есенцію New Age, аромат Містер Джордані, аромат Еклат Тюжур, жіночий аромат Позес і різні такі приємні дрібнички. Косметичку, туш, бальзами там тощо. Я, до речі, досить недавно в Оріфлейм, два роки, і зареєструвалася цілком самостійно. Що всередині цієї коробки? Термос. Міськість п'ятсот мілілітрів. Нержавсталь. Запакований. Дуже така плотна кришечка. Пухнастий хутровий плед. Розмір двісті на двісті двадцять. Подивіться, який ніжний принт.
І аромат О Світ Дульче ді Лече. Перекладається це як солодкий дульче ді лече. Дульче ді лече – це аналог вареного згущеного карамелізованого молока. Букет аромату персиковий мармелад, желе з пелюстків троянди і молочна карамель. Ціна аромату за каталогом шістсот сорок гривень. Особисто я <laughs> використовую цей аромат як антидепресант. Він заявлений як середньої концентрації, але доволі стійкий. Тобто я його наношу просто на шкіру зранку, і ввечері я ще відчуваю такий приємний аромат в себе на шкірі. Мені особисто він допомагає стримуватися від нападів бажання наїстися солодкого. Якось він <laughs> допомагає обманути свій мозок. Можу порадити всім дівчатам, які хочуть підтримувати свою вагу <laughs> і борються, так як я. Я дуже люблю солодощі, за свою так, ідеальну форму, <laughs> хочуть її набути. Дякую пані Алісі Кондратенко, дякую пані Наталії Чернявській. Бажаю вам виростити в своїй структурі багато активних директорів, які будуть нести людям нове мислення, здоровий спосіб життя, красу і будуть отримувати від своєї роботи задоволення. Я бажаю вам особистого щастя і нових звань, і плідного весняного каталогу. Панове, на чому я хочу зосередити вашу увагу? Бренд Оріфлейм не стоїть осторонь всіх процесів, які зараз відбуваються. Витрачаючи гроші на елементарні позиції мильно-рильної продукції, ви можете бути певні, що частина від витрачених вами коштів піде на допомогу пацієнтам, онкохворим дітям і літнім людям.
За п'ятдесят п'ять років існування компанії Оріфлейм на ринку довкола неї накопичилося багато легенд і думок. Я дозволю собі порадити вам перейти за посиланням під цим відео, ознайомитися з позиціями нового весняного каталогу і скласти власну думку про цей унікальний б'юті-клуб. Там ви знайдете все для вашого здорового способу життя і вашої краси. Всім бажаю мирного неба і маю надію, що в самому скорому часі буду знову вам корисною.